Cześć wszystkim! Z wami ja, Iwanka i мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про відмінювання дієслова «być» у минулому, теперішньому і майбутньому часі. Записую це відео для учасників нашого курсу «Польська мова від А до Я», щоб ви могли підсумувати собі ці три теми. Але якщо ви не учасник нашого курсу, то відео все одно буде корисним, бо це база, так, подстава. Це така основна інформація, яка допоможе вам багато чого сказати już по польську. Тому починаємо. Отже, візьмемо собі слово «być». Взагалі його початкова форма – це «być», бути. «Być», бути. Почнемо з теперішнього часу. Отже, як відмінюється це слово саме в теперішньому часі? Я є, ми кажемо jestem. Jestem. І відразу приклад. Я є з України, перекладемо jestem z України. Jestem z України. Ти є – це jesteś. Jesteś. Увага, щоб вимовляти м'яко закінчення «щ». Jesteś. Ми хочемо запитати, де ти є? І це звучить Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Я роблю невеличкі паузи спеціально для того, щоб ви у той час пробували сказати це польською. Він, вона, воно є. Ми польською перекладаємо як on, ona, ono. Пам'ятайте, що до цієї ж особи, тобто третьої однини, у нас належить слово пан і пані, і все це ми узгоджуємо з формою jest. Наприклад, він є на роботі, ми кажемо on jest w pracy. On jest w pracy. On jest w pracy. Ми є, скажемо jesteśmy. Jesteśmy. Мої студенти знають, хто не є ще моїм студентом, то запам'ятайте собі, що особа ми завжди буде мати у кінці таку частиночку, як ми. Це дуже легко запам'ятати. Jesteśmy, ми є. І, наприклад, ви хочете сказати ми є на вокзалі, наприклад. То скажемо jesteśmy na dworcu. Jesteśmy na dworcu. Ви є, тільки пам'ятаємо, що в польській мові ось ця особа ви – це група людей, маємо на увазі групу людей, скажемо jesteście. Jesteście. Така цікава при вимові форма, тому потренуйтеся вголос, кілька разів повторіть. Jesteście. І, наприклад, ви хочете запитати, ви вже в дорозі? І своїх друзів, так, які до вас в гості їдуть. І скажемо jesteście już w drodze, jesteście już w drodze.
Супер. І остання особа вони є, ми польською перекладаємо як oni lub one są. One są. Oni są. І, наприклад, хочете сказати, вони в магазині, маєте на увазі своїх батьків, то перекладемо oni są w sklepie. Oni są w sklepie. Отже, ось так у нас виглядає теперішній час. Давайте повторимо. Ja jestem, ty jesteś, on, ona, ono, pan, pani jest, my jesteśmy, wy jesteście і oni, one są. Як бачите, слово не відповідає жодним правилам, слово «być», воно таке поза правилами усіма стоїть. А зараз перейдемо до минулого часу. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами навчимося говорити польською, читати польською, розуміти польську граматику, бо вона логічна, як і, в принципі, кожна граматика. І ви позбудетеся мовного бар'єру і здобудете впевненість у собі. Усе, що вам потрібно, щоб зареєструватися на курс, це перейти за посиланням, яке є в описі до цього відео, залишити свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться і дасть відповіді на усі додаткові запитання. Також нагадую, що у нашій школі є інші іноземні мови, можете про них також запитати у менеджера, а також є розмовні клуби, індивідуальні уроки, курс медичної польської мови. Якщо вам потрібна польська мова з якоюсь конкретною ціллю, то також залиште свої контактні дані, а ми з вами сконтактуємося і підберемо відповідного викладача. У минулому часі на нас чекає аж 13 форм. Я пам'ятаю, як наші всі студенти на курсі завжди дивуються з цього факту, тому що в українській мові в минулому часі дієслово має 4 форми, а у польській це 13 форм. Тому давайте собі це повторимо і використаємо у реченні. Поїхали! Отже, я був, каже чоловік, це буде byłem. Byłem. Наприклад, byłem już w Gdańsku. Byłem już w Gdańsku. Я був уже в Гданську. Я була, коли говорить жінка, скажемо byłam. Byłam. Byłam już w Krakowie. Byłam już w Krakowie. Я вже була у Кракові. Переходимо до особи ти. Ти, якщо звертаємось до чоловіка, скажемо byłeś. Byłeś. Byłeś już w sklepie? Byłeś już w sklepie? Ти вже був у магазині? Якщо ж звертаємося до жінки, то форма byłaś. Byłaś. Byłaś dzisiaj w pracy? Byłaś dzisiaj w pracy? Ти була сьогодні на роботі?
On był. Ця форма вам легко дається, тут нічого важкого. On był, так? Тобто він був. On był na dworcu. On był na dworcu. Він був на вокзалі. Ona była. Знову ж таки, ця форма вам дуже легко дається, головне нею не зловживати всюди, бо była лише з особою ona. Наприклад, ona była w domu dzisiaj. Ona była dzisiaj w domu. Так, вона сьогодні була вдома. І воно було, ми скажемо ono było. Ono było. Co to było? Так, що це було? Co to było? Гаразд, це ми закінчили однину. Тепер переходимо до множини. І в нас там на нас чекає особа ми, ви, oni, one. Починаємо з особи ми. Як ви вже, мабуть, пам'ятаєте, в особі ми завжди буде частинка ми в кінці. Ми були, якщо серед нас була людина чоловічої статі, скажемо byliśmy, byliśmy. Byliśmy kiedyś w Warszawie. Byliśmy kiedyś w Warszawie. Ми були колись у Варшаві, але серед нас була людина чоловічої статі. Якщо ж ми були, але людини чоловічої статі нема, ми кажемо byłyśmy, byłyśmy. Nigdy nie byłyśmy w Warszawie. Nigdy nie byłyśmy w Warszawie. Ми ніколи не були у Варшаві. Особа ви. Знову ж нагадую, що ви – це завжди група людей. Ви питаємося у своїх батьків. Ви були в аптеці? То byliście w aptece? Byliście w aptece? Оскільки батьки – це мама і тато, то byliście. Форма з чоловіком. Якщо ж ми запитуємо наших подруг, ви були на вечірці? То форма вже буде інша. Яка? Byłyście. Byłyście na imprezie. Byłyście na imprezie. Ви були на вечірці. Byłyście. Ну і залишилася нам ще форма для вони. Oni, ми скажемо byli. Oni byli w szkole. Так, oni byli w szkole, наприклад, Марек і Юлія. Oni byli w szkole, оскільки є Марек. А one, наприклад, говоримо про своїх котів, так скажемо one były na balkonie. One były na balkonie. Тобто маємо форму były, якщо узгоджуємо з one. Ну що, давайте підсумовувати. Отже, я byłem, byłam. Дві форми, бо одна для чоловіка, одна для жінки. Ти byłeś, byłaś. On był, ona była, ono było.
Ми byliśmy або byłyśmy. Ви byliście або byłyście. Oni byli, one były. Ось і все. Так у нас виглядав минулий час. І залишився нам ще майбутній час. Тут вже буде простенько. Давайте починаємо. Отже, я буду перекладаємо będę. Będę. Jutro będę w Polsce. Jutro będę w Polsce, тобто завтра я буду у Польщі. Ти будеш – це będziesz. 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 Gdzie będziesz jutro? Gdzie będziesz jutro? Де ти будеш завтра? On, ona, ono, pan, pani – всі ці особи узгоджуються з однією формою, і це będzie. On będzie, ona będzie, ono będzie, pan będzie, pani będzie. Наприклад, ви хочете запитати, як це буде польською? Перекладаємо як «Jak to będzie po polsku?» Jak to będzie po polsku? Особа ми. Ми будемо, пам'ятаємо, що особа ми має закінчення ми завжди. Скажемо będziemy, będziemy, będziemy. Повторюйте, старайте повторювати вголос, щоб також тренувати вимову. Będziemy. Наприклад, коли ми будемо вдома? Kiedy będziemy w domu? Kiedy będziemy w domu? Ви будете będziecie. Będziecie. Так? Będziecie. Будьте уважні, бо там така гарна вимова, останні два склади. Наприклад, що ви будете робити? Питаємося у своїх знайомих. Co będziecie robić? Co będziecie robić? Що ви будете робити? І вони будуть, ми скажемо oni, one będą, będą, так? Наприклад, oni będą w Krakowie. Oni będą w Krakowie. Тобто вони будуть у Кракові. Підсумовуємо. Отже, ja będę, ty będziesz, on, ona, ono, pan, pani będzie, my będziemy, wy będziecie і oni, one będą. Ось і все, друзі. Отак ми з вами пропрацювали наші три часи для дієслова «być». Якщо вам цікаво, у наступне відео я планую зробити таку підбірку різних словосполучень зі словом «być», щоб ви могли на цих прикладах тренувати собі ці три часи. І також, звісно, використовуємо, для чого нам взагалі вміти відмінювати дієслова. Нам же ж не просто голову забити інформацією, так, щоб ми могли багато чого сказати польською. Тому, якщо вас цікавить, то дайте знати у коментарях. Наступне відео, власне, буде підбірка таких словосполучень з дієсловом «być», на основі чого ви зможете потренувати ці часи.
Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Якщо сподобалось, залишайте палець вгору. Не забудьте підписатись на канал, якщо вивчаєте польську, порадьте його своїм знайомим, які також вивчають польську. Не забудьте підписатись на наш Інстаграм, Телеграм, Тікток. І будемо в контакті. До наступних споткань. Па!